Часто, коли людина помирає, браті і сестри, приходять рідні і близькі і кажуть: "Батюшка, а хто читає псалтир? Хто може читати? От помер в мене, хтось там помер". А ніхто не хоче йти. Ну Господь тебе 50, 60, 70, 80, 90 років кликав. Ну ти не йшов. Ти не хотів жити по волі Божій. Ти не хотів каятися в своїх гріхах. Ти завжди когось звинувачив, хто не правий, там до церкви ходять такі і не сякі, вони там, вони то роблять, то-то. Ну вони каялися в своєму недостоїнстві. Вони плакали за те, що вони так поступають. А померла людина, а чого ніхто не хоче йти читати? А як ти читати, як тебе Господь кликав, ти не хотів йти? А тепер ти вмер, вже нічого не можеш сказати, а кажуть: "Прийдіть до нього, бо йому треба помогти". А він 70-80 років не хотів собі нічим помогти. То яким чином прийде до нього, хтось йому допоможе? Ми повинні за життя, браті і сестри, думати. Чому не хочуть піти того чи до іншого? Тому що він ніколи не пізнав Христа. Він ніколи не пішов на зов Божий. Він неділю рахував не за свято, не за святий день. І Пасху рахував, що це нічого не означає. Ви не знаєте, які люди мають відчуття, коли вони залишаються біля гробу, а та людина ніколи ні в чому не каялася, ніколи лоба не перехрестила. І казала: "Нащо мені той хрестик на собі носити? Що він мені дасть?" А тут вже би хотів двома руками зловитися. Я колись приходив в одний заклад на Різдво і на Пасху, і на дежурстві завжди був один, часто був той чоловік. І він мені казав: "Ні, батюшка, я Христа не цілую. Я комуністом був 30 років, я не вірю, я не хочу, я вас поважаю". А коли він захворів, я приходив до нього, він двома руками ловився за мій хрест, який я тримаю. Він брав до губів і не відпускав його. Тому що прийшла неміч, прийшла хвороба, яку він не очікував, а матеріально, фінансово, побутово обезпечений дуже гарно. А от тілесного, ні душевного здоров'я, спокою немає. І нам, браті і сестри, сьогодні Господь нагадує, щоб ми не дивилися ні на що своє життя, яке ми маємо тут, а ми завжди слідували за Господом.